91-ша школа стала першим хабом доброчесності у Львові. Таким чином вона стане ментором для інших навчальних закладів, які у майбутньому теж отримують такий статус.
Почали з знайомства у вересні місяці і долучилися до різних активностей, пройшли курси, показали у своїй школі, принесли. Всі вчителі, які долучилися до проєкту, теж отримали сертифікати. І склали план на цілий навчальний рік, де запланували різні активності,
Активну участь у яких брали і батьки учнів.
де ми не просто їм розказали, а провели різні активності, шматочки з різних уроків доброчесності, квестів, власне, підготували різні картки з ситуаціями, які можуть статися, і батьки відповідали, поділили на групки, і батьки відповідали, всім було досить цікаво. Далі проводили уроки у початковій школі, далі проводили уроки у старшій школі. Не тільки уроки, але й години спілкування.
Учнівське самоврядування також вирішило провести для початкової і для старшої школи такі ж заняття по доброчесності.
Учні початкової школи, вони вже звикли до нової української школи, вони звикли не сидіти просто за партами, а активно працювати. Вони вже, в принципі, в цьому досить себе вільно почувають. А ось учні вже старшої школи більше ми спостерігаємо, що вони менше дають списувати і не вважають, що це недобре, так, тобто не встидаються цього. Більш вже слідкують за тим, щоби менше вони булінг був у класі, бо ви знаєте, все ж таки в старших класах таке теж є.
У фокусі будь-якого освітнього процесу має бути правда. І якщо колеги-освітяни, а таких третина тих, які долучилися до участі в проєкті, це розуміють, то це означає, що проєкт має право на життя у наших закладах. Більше того, ми маємо чудову можливість, оскільки в рамках проєкту у Львові з'явився перший хаб доброчесності, що дуже тішить. І це, напевно, буде таким місцем довіри, місцем правди і розуміння того, що ми маємо за що боротися.
Яка саме школа стане першим хабом доброчесності у Львові, обирали ті освітяни, навчальні заклади яких теж у програмі.
2 роки тому Офіс доброчесності оголосив конкурс на відбір шкіл, які будуть приймати участь у пілотному проєкті «Прозора школа». Ми були однією із тих шкіл, які потім стали першим українським хабом.
Після того, як ми стали хабом, до нас долучили заклади. Відповідно, у нас було 12 львівських дружніх шкіл, так званих. І ці 12 дружніх шкіл ми протягом року навчали різним заходам, активностям, проводили вебінари, зустрічались з ними в онлайні, приїжджали сюди, вчили їх.
Загалом заявку на участь у програмі подали 136 шкіл з різних регіонів, але відібрали лише 16.
Ми проводили, як команда Офісу доброчесності, проводили із вчителями, з директорами цих 16 шкіл навчання. Це були такі зустрічі, були навіть індивідуальні, де вчителі приходили на спілкування один на один. Були зустрічі, де приходила група вчителів. Відповідно, ми мали провести з ними навчання, дати всі інструменти, методичні рекомендації, після чого вони могли йти до діток і працювати з тими матеріалами, які ми пропонували, і з такою досить складною абстрактною та темою, поняттям і цінністю, як доброчесність.
Додамо, що представники Офісу доброчесності НАЗК також нагородили 49 навчальних закладів Львова, які подалися на участь у програмі.
Наше здоров'я напряму залежить від того, що ми їмо. Саме тому дієтологи розробили тарілку здорового харчування. Як пише Міністерство охорони здоров'я України, тарілку слід візуально поділити на 4 частини і заповнювати її таким чином, щоб кожну частину займала певна група продуктів. А це білкові страви, зернові, фрукти та овочі. До слова, останні повинні становити основну частину прийому їжі. А зараз якраз той період, коли в доступі свіжі сезонні продукти. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує вживати овочі та фрукти за правилом 5 на день, тобто 5 порцій щодня різноманітної городини. Втім, варто зазначити, що до загального переліку корисних овочів не входить картопля, адже вона містить мало клітковини, але багато крохмалю та вуглеводів. Не забуваємо, попри те, що у фруктах та ягодах міститься багато вітамінів, водночас є чимало фруктози, тобто фруктового цукру. Тому Міністерство охорони здоров'я рекомендує щодня вживати 3 порції різних овочів та 2 порції фруктів. Розглянемо користь та шкоду найпопулярніших овочів та фруктів, які точно можна знайти на полицях магазинів. Варто зауважити, що наш шлунково-кишковий тракт краще сприймає саме український врожай, аніж ексклюзиви з-за кордону. Помідори – той овоч, який можна придбати протягом усього року. Та влітку він найбільш насичений вітамінами, а саме багатий на антиоксиданти, які можуть знижувати ризик серцево-судинних захворювань і навіть деяких видів раку. У ньому містяться вітаміни В, С і К, а також калій, який важливий для підтримки здорового серця. Помідори містять 95% води, що робить їх малокалорійними. Проте варто пам'ятати, що у деяких людей цей овоч може викликати алергічні реакції та проблеми з травленням у тих, хто схильний до печії та гастроезофагеальної рефлюксної хвороби через високу кислотність.
Схожі властивості має і огірок. Він також багатий вітамінами та мінералами, має низьку калорійність, що робить його ідеальним продуктом для контролю ваги. Містить вітаміни К, С і калій, що підтримує здоров'я кісток та регулює кров'яний тиск, та містить ті ж антиоксиданти, які можуть зменшувати ризик хронічних захворювань. Щодо небезпечних властивостей, то зашкодити вони можуть людям, які мають алергію на огірки. Також перед вживанням їх потрібно добре мити, щоб не залишались залишки пестицидів, якими обробляють рослини від шкідників. Ще одним універсальним та корисним продуктом є кабачок. У ньому міститься багато калію, магнію та інших вітамінів. Харчові волокна та клітковина забезпечують активну допомогу в обмінних процесах і стимулюють кишечник. Однак кабачок не буде корисний людям з виразкою та гастритом, особливо в період загострення, а також при проблемах з жовчним міхуром або печінкою. Як бачимо, ті овочі, які легко можна знайти на полицях магазинів, є ще й дуже корисними для нашого здоров'я. Це ж стосується і фруктів. От, зокрема, всіма улюблена полуниця, сезон якої все ще у розпалі. Ця ягода містить багато вітаміну С, що сприяє підтримці імунітету та здоров'ю шкіри. Також містить фолієву кислоту для здоров'я серця та правильного розвитку плода під час вагітності. Присутні тут і антиоксиданти, які теж є корисними. Варто бути обережними з вживанням полуниці алергікам, у яких можуть виникати реакції на цей продукт. А також полуниця може мати залишки пестицидів, тому її слід ретельно мити перед споживанням. Ще одна не менш корисна сезонна ягода – черешня. Вона може знижувати запалення, так як містить антоціани. Також завдяки мелатоніну здатна допомагати регулювати сон, а вміст антиоксидантів захищає клітини від пошкодження. Її солодкий смак означає, що вона має високий вміст цукрів, а це може бути проблемою для людей з діабетом. Також вона може викликати алергії у деяких людей. Смачним і корисним є і абрикос. Вітамін А і С, які містяться у цьому фрукті, підтримують здоров'я очей і серцево-судинної системи, а високий вміст клітковини сприяє здоров'ю травної системи. Проте надмірне споживання абрикосів може призвести до гіпервітамінозу А, що може викликати побічні ефекти. Із будь-якими продуктами важливо враховувати індивідуальні реакції організму. Людям, схильними до алергії, варто бути обережними з певними фруктами та овочами, а людям з хронічними захворюваннями консультуватися з лікарем щодо їхнього вживання. Для здорового харчування варто пам'ятати ще одну дуже просту пораду. У всьому потрібно знати міру, тому насолоджуйтесь їжею і не переїдайте. Здоровий спосіб життя починається з простих, але важливих кроків. Насолоджуйтесь сезонними продуктами і залишайтеся здоровими.
Двоє шахістів з Львівщини стали чемпіонами України у віковій категорії до 12 років. Загалом участь у змаганнях взяли понад 120 учасників. Зокрема, серед хлопців чемпіоном став Семен Величко із Миколаєва, а серед дівчат Соломія Світенко з Городка.
За результатами відпрацювання заходів із протидії незаконному обігу тютюнової продукції на ринку підакцизних товарів, оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та слідчі Головного слідчого управління Нацполіції припинили підпільне виробництво тютюнової продукції.
Організували незаконну діяльність жителі столичного регіону, а також Івано-Франківщини. Потужності виробництва дозволяли надсилати свою продукцію усім бажаючим у різних масштабах.
Вони обладнали виробничою лінією одне з приміщень, що знаходиться на території промзони у Броварах, і завезли туди сировину й тару для пакування. Потужності цеху дозволяли виготовляти 40 тисяч пачок цигарок на добу, а вже готову продукцію з підробленими марками акцизного податку або без них зловмисники поштою збували по всій території України.
Зрештою, правоохоронці зібрали усю необхідну інформацію для того, щоб затримати зловмисників. Також провели ряд обшуків.
Серед іншого вилучили лінію повного циклу для виробництва тютюнових виробів, майже 700 кілограм тютюну, а також більше 2000 коробок для фасування тютюнових виробів. Загальна вартість вилученого сягає 2 мільйонів гривень. Кримінальне провадження розслідується за кількома статтями Кримінального кодексу України за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.
На Львівщині судитимуть начальницю відділення поштового зв'язку за привласнення коштів. Зловмисниця отримувала від листонож гроші, які ті отримували готівку від мешканців села в якості оплати за комунальні та інші послуги. І їх вона не клала в касу, а лише собі в кишеню. Її діями було завдано матеріальної шкоди на загальну суму більше 120 тисяч гривень. Таким чином вона надурила близько 30 людей. Наразі жінці загрожує до 8 років позбавлення волі.